дев'ятого червня із вікна багатоповерхівки випав чоловік. Від отриманих травм він помер. Деталі та обставини інциденту дивіться у матеріалі.
У Луцьку близько десятої ранку біля ось цієї багатоповерхівки було людно. На місці працювали рятувальники, поліція, карета швидкої допомоги. Тут з вікна однієї з квартир випав чоловік. дев'ятого червня надійшло повідомлення про те, що на вулиці Дубнівській із квартири на восьмому поверсі випав чоловік. Ми приїхали на місце, щоб з'ясувати усі деталі. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, на жаль, травми, отримані внаслідок падіння, виявились несумісні з життям.
Сьогодні вранці на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що з вікна восьмого поверху на піддашок магазинів випав чоловік. На місце події спрямували рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини. Разом з медиками, поліцейськими вони увійшли до, власне, потрапили на дашок через квартири, через під'їзд, але, на жаль, медики констатували смерть.
Чоловіка дістали із даху магазину, який є в цьому будинку. Рятувальники з поліцейськими помістили тіло в автівку ритуальної служби. Люди розповідають, що чоловікові було тридцять три роки. Він жив з матір'ю та бабусею. Працював у ай ті-сфері. Зі слів очевидців про те, що стало з її сином, жінка дізналась, коли в двері постукали правоохоронці.
Я навіть маму запитувала, там, то каже, нічого. Вона навіть і не знала, що він викинувся. Міліція прийшла під, позвонили в двері, а вона не хотіла пускати. Каже, ви не знаєте, там вас вроді би хтось викинувся. І вона давай його шукати, і все, почала кричати.
Жінка, яка живе на нижчих поверхах в цьому будинку, каже, почула звук падіння. Спочатку не зрозуміла, що це.
Звук такий, як оце, як будто взорвало щось. І тут же почалася тривога. От. Ну, а я зразу не встала, бо я поки встану, то довго. От. Вийшла таку потім, бачу, що і МЧСники, і швидка приїхала, міліція, то вони отут або щось робили.
А ваші вікна не виходять на цю сторону?
У мене виходить, в мене балкон виходить, от якраз отут.
І що ви побачили?
Ну нічого, люди стояли так от багато, дуже багато людей стояло, всі, всі дивилися вверх.
У поліції повідомили, що на місце події прибула слідчо-оперативна група. Попередньо подію кваліфікують як самогубство. Що могло спричинити падіння з висоти молодого чоловіка і чи був це нещасний випадок, нині з'ясовують правоохоронці.